Так, друзі, всім привіт! Ось такий маленький педикюрний куточок у мене є. Крісло. Крісло знаходиться на подіумі. Подіум висоти десь приблизно 30 см. Тут в куточку стоїть лампа. Я одну лампу використовую, потім така лавочка. Вона теж зроблена вручну з якоїсь дошки. І тут теж така ж сама дошка, просто вона оббита м'якою тканиною і ось такою шкіряною тканиною для того, щоб не промокала ножка. Знаходиться ось таке крісло. Я там трошки прибирала, тому сунула, і воно зараз не по центру. І дві полички. Я спочатку думала тут якусь тумбочку покласти, але місця небагато, тому тумбочка займала місце. Я вирішила причепити на стіну ось таких дві полички. Дуже практично. Тут такий трохи безлад. Я якраз підмітаю. І зараз буду чистити витяжку. Витяжку для педикюру. Ось така звичайна витяжка. Напевно, всі її вже знають, бачили, вона дуже, дуже популярна. І це добре, коли майстри використовують витяжку, тому що ці дрібні порохи, вони дуже, дуже шкідливі для здоров'я. Так, зараз я вас покладу на штатив і буду розкручувати витяжку. Так, тут вона на ключику, дверки відкриваються і ось так зафіксований сам фільтр. Мотор знаходиться нижче і видуває сюди вниз. Так, відкручуємо. І там, мабуть, зараз пилюки дуже-дуже багато. Я не чистила приблизно 2 тижні. Так. Ось так. Ось так все виглядає. І тут знаходиться два фільтра.
Там всього дуже багато. Зараз підемо з вами витрясати на вулицю. І такий же фільтр ось тут. Він там просто весь в пилюці, в порохах. І так само ось там все зараз треба чистити. Але йдемо спочатку витрусимо ось ці фільтри, там порохів набилося достатньо. За 2 тижні кожен день робили педикюр. Зараз я вам покажу, що там назбиралося. Так, все. Витрусила, не знаю, можливо, це пилососом робити було б правильніше. Наразі в мене немає, тому я його витрушую, але ось тут в ці пазухи теж дуже багато пилюки забивається. Напевно, було б правильно мати такий же ж фільтр на зміну. Міняти його. Ну і ось. Теж уже менш-більш чистий. Зараз я беру мокрі серветки і буду старатися гарно все повитирати, тому що такі дрібні шпарки, які знаходяться ось там в глибині, теж позабивалося дуже багато пилюки. А ще, щоб швидше це почистити, я забираю саму нижню, запихаю в саму нижню поличку фільтр, в саму нижню, там, де він має бути. Так, і мені треба просто витяжку включити.
Ось так вона видуває внизу. І тепер я залажу сюди ось такою щіткою. Тому що раніше я старалася якось мокрою серветкою витирати, протирати, але це все добре, тільки треба спочатку всю велику, всю грубу пилюку позабирати за допомогою цього фільтра. Тому що коли я витирала мокрою серветкою, вся пилюка падала туди в дірку і попадала в мотор, і потім мотор її видуває назовні. Тому ось такий маленький лайфхак. І зараз так само мені потрібно... Зараз я зніму вас з штатива, тому що в цій трубі, ось там ви можете побачити, так само дуже багато пилюки. Її треба зараз всю протрясти. Ось так я роблю. Тому що інакше запихаю сюди щіточку. Але головне, щоб витяжка працювала, тому що потім оце все сипеться на підлогу. І буде дві роботи. Ось бачите, все, що не забирає витяжка, воно просто висипається назовні. Таку маніпуляцію треба робити достатньо часто, тому що чим частіше ви прочищаєте витяжку, тим краще вона буде тягнути і тим чистіше буде повітря, яким ви дихаєте. Це дуже важливо. Тому що насправді ці порохи, які при педикюрі, особливо коли ви працюєте зі смарт-дисками, сухий педикюр, порохи невидимі. Здається, що хоча якщо добре чистити ноги, то там так їх достатньо добре видно, там таке летить. І треба, щоб витяжка працювала, тому що це все осідає на наші легені і потім погано відбивається на здоров'ї.
Це такий лайфхак від мене. Ця сторона, де я сижу і працюю, я просто білий картон приклеїла на скотч, тому що вона тут видуває витяжка і тягнуло на ноги. Особливо літом, коли взуття, ну, неважливо, літом, зимою ви в салоні працюєте з комфортним, легким взуттям і воно все дує по ногах. Тому ось скільки ще нападало знову. Це все мені знов треба ще раз пройтися, прочистити. Так, виключаю. І можу лампу виключити. І залишилося ще раз просто прочистити цей фільтр. Ось, я його знову винесу на вулицю. Ось стільки пилюки минулий раз я натрясла і оце все знову. Так, почистила ось такий безлад. І зараз це все нам треба скласти. Тут є кабель, який веде до освітлення. Так, спочатку засуваю один фільтр і потім беру інший. Так, зараз я вам тут показую і трошки незручно. Так. І запихаю фільтр назад, вкладаю там кабель, де він має стояти. А, ще залишилося ось цю кришку від витяжки, теж її змести. Цю пилюку. Так. І просто треба назад прикрутити. Так. І все. Зараз беру мокру серветку і ще раз гарно протираю все всередині. І не лише.
Все. Закриваю на ключик, щоб дверка не відкривалася. Так. І ставимо витяжку на місце. Так, тут мій штатив, серветки. Ще раз чуть-чуть підмету. Чорна підлога геть непрактично. Гарно виглядає в цілому в салоні, але треба постійно підмітати, слідкувати за чистотою підлоги. Так. І веземо витяжку на місце. Зараз покажу вам, як вона виглядає тут все разом. Ось такий куточок. Так, тут серветки, тримач для телефону і ключик. Ось так виглядає куточок для педикюру. Дуже зручно. Там моя вивіска. Це мій інстаграм. Кому цікаво, заходьте, там трошки частіше я ділюся фотографіями, своїми роботами, закидаю рілси, тому кому цікаво, не полінуєтеся, заходьте, буду рада. Ось так, і ще сюди йде ось таке крісло. Ось такий педикюрний куточок. Дуже зручний, тут все під рукою, включається світло, потім включається сама витяжка, апарат під рукою. Сюди на цю верхню поличку я ставлю собі інструменти, якими я працюю, вони знаходяться по праву руку, тому дуже зручно. Клієнта тут теж журнали, і тут можна поставити чашку кави або стакан води, або бокал шампанського, якщо захотять. Ось такий педикюрний куточок знаходиться в моїй студії. А ще я сьогодні купила ось такі гортензії, подивіться, які вони гарні. Така велика-велика квітка, як, не знаю, 5 моїх долонь. Дуже красиві. Я сьогодні йшла біля квіткового, побачила ось таку красоту. Запиталася, до речі, квітника, він сказав, що потім можна їх засушити, коли вони починають в'янути, їх можна зберегти, вони зберігають повністю свою Свою квітку, свою голову, форму. Квітки просто треба їх перевернути догори ногами і залишити так на 8 днів, можливо, десь підвісити. І вони зберігаються, потім засушені такі теж дуже-дуже красиві. Захотіла вам показати, тому що я знаю, що вони не назавжди. Дуже-дуже люблю квіти. Там ще столик треба прибирати, бо я лише закінчила працювати, хотіла вам показати педикюрний куточок. І тільки що написала мені клієнтка, що через 20 хвилин прийде, якраз в мене є час підмести ще, протерти тут все, щоб було чистенько. І останню клієнтку зроблю і біжу додому. Ось такі гарні квіти.